Кіберфахівці Служби безпеки затримали ще одну інформаторку російських спецслужб, яка коригувала ракетні та дронові удари Р Ф по території Одещини. Серед основних цілей ворога були місця базування Сил оборони та логістичні центри експорту українського зерна поблизу акваторії Чорного моря. Розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки серії повітряних ударів по військовій та критичній інфраструктурі регіону із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе.
Встановлено, що зловмисницею є мешканка села Приморське Одеської області. За даними слідства, комунікацію із агресором вона підтримувала через власного сина, який проживає в Росії та має контакти із загарбниками.
Втім, співробітники С Б У спрацювали на випередження, своєчасно викрили російську інформаторку, задокументували її злочинні дії і затримали. Під час обшуку у затриманої вилучено мобільний телефон, який вона використовувала у злочинній діяльності.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною три статті сто чотирнадцять прим два – це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Та за частиною один і частиною три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування, визнання, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Наразі затримана перебуває під вартою, триває розслідування. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми. Контрдиверсійні заходи проводили співробітники управлінь С Б У в Черкаській та Одеській областях за процесуальне керівництва Черкаської обласної прокуратури.